Чим психологія відрізняється від психіатрії? Ні, не тим, що психіатрія – це коли вопше гайки, а психологія – це коли ще можна врятувати. І ні, не тим, що психіатрія – це лікування, а психологія – це просто поговорити. І не тим, що психіатрія працює з розладами, а психологія із якимись міфічними психологічними проблемами. І одразу спойлер. І психолог, і психіатр можуть працювати з усім спектром запитів. Від «я дуже хвилююсь перед екзаменом» до, наприклад, шизофренії. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог і я професійний пояснювач, чим відрізняється психологія від психіатрії, бо вже написав про це мільйон постів, знімав відео, але, на жаль, ця тема ніколи не втратить своєї актуальності. Тому, якщо ви зі мною давно і вам ця тема вже набридла, то поширюйте це відео активніше. Немає хибних стереотипів, немає нових відео на цю тему. Отакий мій план. Для початку розберемося, чим відрізняються психічні розлади від оцих психологічних проблем. Нічим, бо психологічні проблеми – це побутовий вираз, яким можуть називати люди все, що завгодно. А термін «психічний розлад» людей лякає, тому вони її називають психологічними проблемами і клінічні розлади, і все, що завгодно. А насправді фобія, наприклад, якщо ви боїтесь собак і це впливає на якість вашого життя, це розлад, депресія – це розлад. Якщо ви довго не можете адаптуватися після переїзду, це теж психічний розлад. Але є отака чудова книжечка DSM. Це американський довідник із психічних розладів. Тут всі їх критерії, коли можна ставити діагноз, коли не можна, на що звернути увагу, з чим не переплутати. І, наприклад, вам поставили ГТР – генералізований тривожний розлад. Я не буду називати всі його діагностичні критерії і одразу хочу проговорити, що ніколи не можна ставити собі діагнози самостійно. Так от, генералізований тривожний розлад означає тривожне очікування майбутнього, тобто страх перед майбутнім, який триває як мінімум 6 місяців і негативно впливає на якість вашого життя. А тепер уявімо, що у вас через місяць екзамен. Ви сильно переживаєте, і це негативно впливає на якість вашого життя. Очевидно, що ГТР вам ставити не можна, бо воно наче і про ГТР, але всім діагностичним критеріям не відповідає. Ну, як мінімум, терміну у півроку.
І ні, це все ще не психологічні проблеми. В медицині це називається преморбідний стан. Дослівний переклад – стан перед хвороби, або ще говорять субклінічний стан, субклінічний випадок. Тобто формально діагнозу немає, але проблема знаходиться в межах спектру конкретного психічного розладу. І межа між цією от проблемою і розладом не якісна, а кількісна. Тобто різниця в тривалості, в інтенсивності, в силі впливу на якість життя. І це має для нас велике практичне значення. Бо якщо психолог говорить, я працюю з психологічними проблемами, а от із розладами, то до психіатрів, то частіше за все це означає, що психолог буде пересказувати вам якісь популярні книжечки, часто зовсім не наукові. На практиці це виглядає якось так. Ви розумієте, що от ви переживаєте перед екзаменом, це насправді не про екзамен. Це значно глибша проблема, і в нас піде приблизно 8-12 сеансів, щоб чітко сформулювати ваш запит. Тож розкажіть мені, будь ласка, коли ви переживали вперше в своєму житті? А що в той момент ви думали про свого батька? Для того, щоб психолог міг допомогти вам із простою тривогою перед екзаменом, він має знати протокол лікування генералізованого тривожного розладу і вміти з ним працювати. Тут деякі з вас могли вже здогадатися, що психолог має орієнтуватися в психічних розладах, але працює він з преморбідними станами, а психіатр вже, власне, із клінічними розладами. Абсолютно невірно. І психолог, і психіатр працюють з одним довідником діагностичних критеріїв, бо іншого немає. І психолог, і психіатр працюють з одними і тими ж психічними розладами. Як психіатр може виписати заспокійливу пілюлю студенту перед екзаменом, щоб в нього просто полегшилась його тривога і він пішов собі далі жити щасливим студентським життям. Так і психолог може працювати із людиною з діагнозом, наприклад, шизофренія. А різниця от в чому. Поясню її на прикладі трошки з іншої сфери. В мене проблеми із хребтом. І я проходив курс медикаментозної терапії, пив всякі таблеточки для розслаблення м'язів і укріплення нервових корінців. А також я ходжу на реабілітацію, що по суті не є медичною процедурою, бо це тупо спорт, це заняття на звичайнісіньких тренажерах, тільки от по спеціально розробленій програмі. Із психотерапією і психіатрією рівно така ж ситуація. Психіатрія лікує медичними засобами, психотерапія – психологічним впливом.
Трішки формальних визначень. В усьому цивілізованому світі психотерапевт працює із розладами, він лікує, на що вказує слово терапевт. Але це гуманітарна спеціальність, не медична. Якщо точніше, але не вдаватись в деталі термінології, то психотерапія сама по собі це не наука, а дисципліна. Знову ж для спрощення, скажімо, що це дорівнює слову практика. А відноситься ця дисципліна до науки клінічна психологія. Саме клінічна психологія розробляє психологічні концепції розладів та ментального здоров'я, досліджує ефективність різних методів терапії. Психіатрія ж досліджує більше фізіологічні аспекти розладів і можливості впливу безпосередньо на ці фізіологічні механізми. Цілісну картину психічного здоров'я, розладів і методів їх лікування ці дві науки можуть дати тільки разом, і працюють вони в парі. Але до кого з чим звертатися? Є така штука, як клінічний протокол. Це інструкція до лікування, яка ґрунтується на 15 вагонах досліджень. І там є рекомендації, що краще лікувати психотерапією, що медикаментозно, а що всім одразу. Хороший психолог має розуміти, коли треба скерувати людину до психіатра. І взагалі класно, коли у психолога є лікар, з яким вони можуть підтримувати зв'язок і разом вести пацієнта. Ще супер важливо розуміти, що в абсолютній більшості випадків, і в моєму також, психологи не мають таких навичок діагностики, як лікарі. А тому, якщо психолог не впевнений в діагнозі, то він має бути достатньо впевненим в собі, щоб сказати клієнту: я вагаюсь, треба перестрахуватися, тому я скерую вас до психіатра для уточнення діагнозу. І клієнтам цього боятися не треба, це навпаки хороший знак, це ознака професіоналізму. Ну і хороший психіатр так само знає, коли треба скерувати пацієнта до психотерапевта. Ну а, наприклад, із біполярним розладом чи шизофренією я не можу працювати не тому, що я психолог і без медичної освіти, а тому, що не маю відповідної кваліфікації. Я цьому не вчився і я не вмію з цим працювати, як і з розладами харчової поведінки, з залежностями і ще багато із чим. Ще є одна дивна штука, коли люди і спеціалісти в тому числі мішають коней, людей, терапевтичний процес і правові аспекти. Я зараз говорю про те, що психолог не має права ставити діагноз. Це правда. Він не може видати вам папірець із діагнозом. Його слова «у вас депресія» не мають ніякої юридичної сили, ви з цим не візьмете собі відпустку або лікарняний. Але люди часто думають, що як тільки психолог вимовить слово «депресія», то в ту саму мить вікна його кабінету виб'ють СБУшники з автоматами, які спустилися на тросах з гелікоптерів, і вони без суду от прямо на місці приговорять того до 47 років ув'язнення із позбавленням права називатися людиною. Але ні. Мова саме про правові аспекти, а ця тема складна і болісна, якщо говорити про нашу країну. А в терапії, от як би це могло виглядати? Значить, психолог бачить у клієнта всі ознаки депресії, це підтверджують там і тести. Він веде його згідно з протоколом лікування депресії, але якщо клієнт запитає, а що зі мною, то психолог мав би відповісти: так, виконуй мовчки домашнє завдання і не задавай зайвих питань, а то до психіатра скерую. Коротше, взагалі корисно інколи собі ж задавати питання, а що конкретно я маю на увазі, коли повторюю якісь дуже поширені твердження. Мій маленький снобістський висновок. Популярний жарт «краще плакати у психолога, ніж сміятися у психіатра» не смішний. Бо він базується не на законах комічного, а на невігластві. А коли у вас вігластво, ви розумієте, що цей жарт просто не має смислу. А більш глобальний висновок такий: не треба боятися слів «психічний розлад». А щоб себе ж не лякати, не беріть участь в стигматизації. Не використовуйте назви розладів в якості образ і не поширюйте неперевірені, необґрунтовані стереотипи і твердження. Психологів і психіатрів теж не бійтесь. Я сам особисто і до одних, і до інших звертався, і вони справді допомогли мені стати щасливішим. Просто уважніше обирайте для себе спеціалістів. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте, будь ласка, про коментарі, про лайки і підписку на мій канал, бо це найкраще сприяє його розвитку. Бажаю міцного психічного здоров'я. До зустрічі!